Всім привіт! Цього разу їдемо довго, відпочиваємо швидко. Їдемо у Польщу до Ряшева. Їхали ми на нічному потязі до Lilova. У Львові пересіли у автобус, що вже за декілька годин домчав нас на місце призначення. Житло традиційно знайшли на booking крапка com. От ми зайшли перший раз в нашу квартиру. Ми ще все не бачили, тільки так чуть-чуть з краєшку. Так, тут таке звичайне все, є стиралка з прикольного, а тут то вообще Luxury Beauty and Spa. Ой, Юля, тут така кавоварка, як в тебе. І кава є.
Нормально.
Водичка є, боже, як хорошо, дякую. Ой, боже, диви, якась книжка, можна щось подивитись про Жешув.
А можна потім довше?
<laughs> Можна, якщо хочеш. Боже, яка орхідея. Подивися. Вазони всі, як в мене вдома. І у нас тут якийсь базарчик.
Гарно.
Там у нас спальня. Ну що ж, час розповісти про місто, яке часом недооцінюють, та чи варто сюди їхати. Ряшів – це місто у Польщі, що знаходиться неподалік кордону з Україною. Подейкують, що зараз населення цього міста на третину складається з українців. Та де там, ми навіть нашу знайому тут зустріли. У Ряшеві, як і всюди, є старе та нове місто. Спочатку про старе. Ми, звісно ж, знімали житло біля ринкової площі. Центр невеличкий, камерний, вдень пустує, а ввечері тріщить від навали людей на терасах. Сьогодні хочу вам показати чудовий маршрут старим містом. Почнемо з ринкової площі. Після Другої світової війни площа була в занедбаному стані. Зараз її відновили, вона знову радує око.
У самому центрі площі знаходиться колодязь. Колодязь був збудований в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі, і е, в ті часи е, була цікава професія, е, я би сказала, професія сучасності. Е, ця професія була доставщик води. Е, сюди приходив зранку кур'єр, набирав воду і розвозив по будинкам. А ось е, мерія. Ратуша в Ряшеві – одна з найкрасивіших пам'яток міста. Остання реставрація була проведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Реконструкція проводилася для міської ради. Сьогодні у ратуші розташовується міська адміністрація, а в головному залі проводяться наради та ділові зустрічі. Головний бульвар міста, вулиця третього травня, це найстаріша та одночасно сама представницька вулиця міста. Проходить від костелу до замку. Нині є пішохідною. Неважливо, де ти і з ким ти, і в якій країні, п'яна вишня <laughs> завжди обов'язково <laughs> до споживання. В кінці бульвару неймовірний, ніби ляльковий будинок – Державний банк Польщі. Йдемо далі та бачимо літній палац Любомирських. Триповерхова кам'яна будівля палацу витримана в стилі пізнього бароко з додаванням елементів рококо. У стінах влаштовані ніші, в яких встановлені бюсти членів сім'ї Любомирських. Любомирські – це польський шляхетний рід, який мав значний вплив на історію та події в Польщі та Україні. На даний момент в стінах палацу розташовується університет. Ну і звідси ми вже чудово бачимо, як зливаються два світи в один – сучасне та старе місто. Ми обов'язково відвідаємо нове місто, але спочатку замок тих самих Любомирських. Перша оборонна фортеця була побудована на цьому місці ще в шістнадцятому столітті, проте старий замок знесли на початку двадцятого століття через дуже поганий стан. Нова ж будівля побудована у тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот шостому роках. Зараз тут розміщається суд, а до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року тут була в'язниця. Потихеньку переміщаючись периметром замку, ми вже виходимо у нове місто. Трішки гарних сучасних видів. Поїхали!
All I want, and I pray, all I need are some better days. I like to be, I'm looking in the mirror. There's no risk if you don't try at anything. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight.
Сніданок у нас тут. Добрий ранок. От ми вже збираємося виходити в торговий центр на закупочки, щось собі наберемо якоїсь дрібітені польської.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up.
Зараз ми знаходимось у галереї Ряшів. В першу чергу пішли обідати. Тут ми знайшли великий фудкорт, де були заклади на всі смаки. Проте моя українська душа бажала чогось ріденького і гаряченького, і ми пішли до в'єтнамського ресторану. <laughs> Так-так, просто тут ми відразу побачили супи. Їх тут було два на вибір. Так як назву другого ми не змогли прочитати, вибрали перший – суп фобо. Система тут була така. Береш тарілку, кладеш на неї все, що хочеш, а платиш за вагу, на яку набрав. Тобто, неважливо, що на тарілці, все в одну вартість. Скажу чесно, дуже смачно. А порція супу така велика, що ми її забрали із собою і поснідали ним ще на наступний день. Поївши, ми пішли дивитись на магазини та зосередили свою увагу на магазинах одягу. Трішки скупились на осінь і далі переміщаємось в наступний торговий центр, який нас зачепив сильніше – Міленіум. Неймовірних масштабів торговий центр. Тут було все. А по формі він мені нагадує міжгалактичний корабель. Якщо будете тут, зверніть увагу на магазини Тікі Макс, ну і, звісно, Росман. Приголомшені асортиментом пішли вечеряти. Тут же, у Міленіумі, є заклад з крутою концепцією. Поруч зі столиками рухається така ніби товарна стрічка, на якій представлені страви в кольорових тарілочках. Колір тарілки дорівнює ціні. Ціна вказана на листочку, що знаходиться на вашому столику. Смачно, цікаво, неможливо зупинитись їсти. Класно вони придумали.
Так наїлись, що не сила йти пішки. Викликали таксі і повернулись ближче додому на ринкову площу, де ледве знайшли вільне місце. Замовили по коктейлю, забігли в Жабку і додомцю збирати речі. В Україну ми повертались іншим шляхом. Зранку пішли на вокзал у Ряшеві, сіли на місцеву електричку, якою доїхали до Перемишля, де вже пересіли на Інтерсіті до України. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!